Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про інвестиційну та фінансову безграмотність, що може привести людей в поганий фінансовий стан, що треба робити, аби не бути успішним в фінансах, що треба робити, аби не накопичити собі капітал, який буде пасивно приносити вам доходи протягом всього вашого життя, там починаючи, грубо кажучи, там сорока-п'ятдесяти років. Сьогодні про це поговоримо, розкажу вам свої думки, а також поговоримо про ризики, які можуть статися з вами, якщо ви не будете вивчати фінансову грамотність. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, підтримуйте україномовний контент на Ютубі, а також ставте лайки та пишіть всі ваші питання у коментарях. Ну а перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали! Отже, у нас тут одинадцять пунктів фінансової та інвестиційної безграмотності. Зараз ми поговоримо про кожний із них, а потім поговоримо про ризики, які йдуть від того, якщо людина безграмотна по фінансам. Перше, витрачати більше грошей, ніж ти заробляєш. В принципі, тут і так все зрозуміло. Якщо ти витрачаєш більше, ніж заробляєш, то ти завжди будеш в мінусі. Якщо ти завжди будеш в мінусі, значить ти не зможеш відкласти гроші. Якщо ти не зможеш відкласти гроші, ти не зможеш інвестувати. Якщо ти не зможеш інвестувати, ти не зможеш створити свій капітал і, відповідно, жити далі на відсотки. Тому витрачати треба менше, ніж ти заробляєш. І чим більше ви зможете відкладувати, при цьому не втрачаючи рівень життя, комфорту, так, який ви зараз маєте, тим краще і тим швидше ви можете дійти до своєї фінансової цілі. Не заощаджувати гроші і надіятись на будь-кого, окрім себе. Тобто надіятись там на державу, надіятись на батьків, надіятись на дітей. Це все не працює. Треба якомога раніше зрозуміти, що можна надіятись тільки на себе у фінансах і почати створювати свій інвестиційний капітал. Третя ознака фінансової безграмотності – це те, що люди інвестують гроші в то, що вони не розбираються, або в те, що вони взагалі не знають. Перед будь-якою інвестицією треба максимально вивчити той чи інший актив. Чи справді це актив? Як говорив Роберт Кіосакі, автор книги «Багатий тато, бідний тато», головне, що треба зрозуміти, це різницю між активами та пасивами. І, відповідно, якщо ти розбираєшся, що це пасив або це актив, якщо це, наприклад, актив, ти можеш все інвестувати, тобто тобі потрібно в це інвестувати. Якщо це пасив, краще в нього не інвестувати. Але люди, які інвестиційно безграмотні, вони, відповідно, просто беруть і заносять гроші, інвестують їх так в активи, в яких вони не розбираються. Будь це там акції, вони не вміють обирати компанії, так, будь це нерухомість, вони не вміють обирати там забудовника, місце і все це, перевірка по документам. Тобто є багато нюансів. До чого я веду? Чим би ви не займалися, якщо б ви не інвестували гроші, вам треба розбиратися в цьому бізнесі. Якщо це бізнес, йдіть розберіться в бізнесі, яка в них фінансова модель, на чому вони заробляють, чи росте їхній прибуток, чи скільки вони платять податків, скільки у них боргів і так далі. Ось якщо це нерухомість, також треба обов'язково розібратися, що з документами, коли планують добудувати, чи це вже побудований об'єкт, які є мінуси цієї локації і так далі. Тобто розбирайтесь максимально глибоко в тому активі, в який ви плануєте інвестувати. Ну і перед цим, звісно, переконайтесь, що те, що ви хочете інвестувати, це не пасив, а актив. Четверта дія або ознака фінансової безграмотності – це класти всі яйця в один кошик. Це люди, які інвестують всі свої заощадження в один актив, скажімо так, наприклад, це нерухомість.
або там ще щось. Ось, і в такому випадку ми просто втрачаємо правило диверсифікації, яке каже нам, що ми не можемо інвестувати всі наші гроші в один актив. Нам треба їх розбивати. По-хорошому створювати там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять активів, які щомісяця будуть приносити вам стабільний дохід в доларах. Не в гривнях, не в єнах, ні в чому іншому, в доларах або там, наприклад, в євро. Тому запам'ятайте, завжди треба розкидати свій інвестиційний портфель на декілька компаній, на декілька бізнесів, на декілька варіантів інвестицій. Не можна інвестувати тільки в один напрямок. Наступна ознака безграмотності – це не шукати додаткових джерел доходу і замість цього надіятися лише на заробітну плату або високу пенсію. Давайте з вами вже скажемо, що пенсії конкретно в Україні вже не буде. Тобто ми зараз знаходимося в стані війни, і потім нас не чекає там суперкласного майбутнього, тому що в держави буде достатньо не сильно багато грошей. І тому розраховувати на пенсію я би не став. З приводу того, щоб шукати додаткових джерел доходу, якщо ви надієтесь тільки на одну зарплату, відповідно в якийсь момент можна потрапити під звільнення, скорочення або штучний інтелект, як ви знаєте, він же зараз дуже сильно розвивається, може вас замінити. Тобто в такому випадку ви знаходитесь вже без роботи. Тому треба подумати про це зарані, треба придумати собі, які у вас будуть додаткові джерела доходу, та відповідно розвивати їх якомога раніше. Наступний принцип безграмотності – це життя в борг. Тут, в принципі, додати сильно нічого, просто скажу, що якщо ви живете в борг, то якомога раніше починайте вибиратися з боргів, тому що борги не приводять ні до чого хорошого, тільки до ями, з якої потім дуже важко вибратися. Я ще зараз говорю про фінансову яму. Далі, сьома ознака – це відкладати гроші під подушку замість інвестування. Класно, що ви можете відкладати гроші під подушку, це значить, що ви навчилися вже гроші відкладати, тобто заощаджувати, тобто витрачати менше, ніж ви заробляєте, але гроші мають працювати, вони не мають лежати просто там під подушкою, на книжці і так далі. Вони мають приносити гроші інші. Найнижчий актив, який може вам принести гроші, там це чотири-п'ять відсотків, там це навіть якийсь депозит чи там якась нерухомість. Це вже краще, ніж просто гроші будуть лежати. Відкладайте гроші не під подушку, а відразу думайте, куди ви можете їх інвестувати, в який бізнес, можливо, якийсь магазин, можливо, якісь акції в фондовому ринку, наприклад, да, про що мій канал, одне із це я інвестую в акції. Ось, тобто подумайте, куди ви можете інвестувати. Наступний принцип фінансової безграмотності – це спонтанність в купівлях і купівля luxury або непотрібних товарів. Просто зараз подивіться в себе в будинку, в квартирі, неважливо, де ви живете, скільки товарів, які ви колись купили, які вам зараз не потрібні. Ви можете їх, до речі, продати і заробити з цього якісь гроші. Перед тим, як купити будь-що, треба собі задавати питання, а дійсно воно мені зараз треба? А дійсно це та річ, яка для мене essential, тобто, ну, необхідна, розумієте? І тоді купівель стане менше, відповідно, і грошовий потік, який можна буде перенаправити на інвестиції, він збільшиться. Наступна штука – це шкідливі звички. Я думаю, ви знаєте, той, хто курить, той, хто п'є алкоголь дуже багато, Той, хто, можливо, в нього є якісь ще шкідливі звички, я просто кажу якісь дві найосновніші, ось, і на які витрачається дуже багато грошей. Якщо ми порахуємо навіть пів пачки, пачку в день сигарет скурюємо, то це там три, чотири, п'ять тисяч гривень в місяць, які просто не додаються до вашого фінансового портфоліо. Ось, і відповідно, якщо ви це скоротите, то відповідно ви можете розраховувати на більший капітал вже через рік, два, три, п'ять і так далі. Далі, десяте, невміння прогнозувати витрати. Ну, тут також дуже складно щось додати. Просто ви маєте знати, що бюджет на наступний місяць має бути закладений з попереднього місяця. Ви маєте розрахувати, скільки доходів ви плануєте отримати в цьому місяці, тобто в наступному, ось, і скільки витрат конкретно по категоріям ви хочете зробити в наступному місяці. Якщо у вас не сходиться щось, то треба, значить, зменшувати кількість витрат, які у вас буде. А якщо все сходиться, це добре, значить ви вмієте прогнозувати витрати. Прогнозувати витрати треба як мінімум кожний місяць, а дивитися і слідкувати за своїми витратами треба кожний день. І взагалі я за те, щоб слідкувати за кожною транзакцією. До речі, про слідкування та прогнозування своїх доходів та витрат я знімав окреме відео, там вам в посиланні під цим відео або в підказки. І остання ознака, що людина інвестиційно і фінансово безграмотна, це відсутність згоди між подружжям, партнерами там щодо витрат та фінансів в цілому. Тобто, якщо ви там чоловік і дружина, якщо ви не зможете дійти до згоди, що на що ви тратите гроші, на що ви не тратите гроші, відповідно, щось далі прогнозувати дуже-дуже важко. Тому перше, що треба зробити, якщо у вас є незгода, домовитись з партнером, там, дівчиною, там, дружиною і так далі. Ось тому тоді вам, відповідно, буде простіше вже інвестувати та заощаджувати. Ну і давайте поговоримо про ризики, які несе інвестиційна і фінансова безграмотність. На основі дослідження Всесвітньої федерації бухгалтерів та фінансів, фінансова безграмотність може принести до таких наслідків. Перше, це маленькі збереження або взагалі їх відсутність і як результат непродуктивні рішення щодо інвестицій. Немає чого, що додати, тут все по факту. Далі, збільшення боргів, що може призвести у фіналі до банкрутства, про те, що ми з вами говорили, про яму інвестиційну або фінансову. Тобто люди, яких маленькі знання фінансової грамотності, вони більш схильні до рішень щодо позик грошей в банках чи у інших людей. А позичаючи гроші у банків, ви потрапляєте під відсоток, так само, якщо і позичаєте, по суті, в знайомих. Ну і третє, це більше розрив у майновому стані, оскільки фінансова неграмотність часто непропорційно впливає на малозабезпечені верстви населення. До речі, посилання на цю статтю залишу в описі під цим відео, тому переходьте та читайте. І додатково ще від себе додам наслідки фінансової безграмотності. Це перше, це життя від зарплати до зарплати і, відповідно, не мати ніякої фінансової стабільності. Що я недавно зрозумів, це те, що фінансово безграмотній людині взагалі не спадає на думку шукати якісь додаткові джерела доходів активних чи пасивних. Ну просто йде по, як ми говоримо, по теченню, так, тобто вона не розвивається в фінансах, я маю на увазі. Ну і, відповідно, в сучасному світі не можна покладатися, як ми вже з вами говорили, на пенсію там чи на допомогу від держави. Треба розраховувати тільки на себе. Друге, це те, що можна стати жертвою шахраїв, тому що багато хто із злочинців користується фінансовою безграмотністю населення і наживається відповідно на цьому. Там відправки смс по телеграму там чи по просто смс-ках перейдіть сюди, введіть свою карту, і от грошей вже немає. І це тільки один із варіантів. Ну і третє, це ризик зовсім розоритися. Трошки вже ми про це говорили, але тут доволі може бути сумний підсумок, тому що за умови, якщо у вас там постійно борги, кредити чи ще щось, вам доведеться щось продавати, аби розплатитися з цим всім. І тепер щодо висновків. Треба бути фінансово грамотним, розвивати своє фінансове мислення, шукати нові способи, як можна заробити ще більше грошей і, відповідно, ще більше грошей вкласти в стабільні активи, які можуть давати вам хороші ікси за там п'ять, десять, п'ятнадцять років, а можливо і швидше, дивлячись від інструмента інвестицій. А якщо вам це відео було цікавим, обов'язково поділіться ним та напишіть ваші коментарі або будь-які питання в коментарях. Буду радий вашому лайку та підтримуйте україномовний контент. І зустрінемося в новому відео вже незабаром. Дякую за увагу.